Все, дивіться, за що я люблю Італію. Вчора дощ ішов наче, а сьогодні вже теплішає. І ось дивіться, які гарні вкриті снігом гори. Прикольно. Так, корисна інформація нарешті. Для механіків, водіїв, ну і взагалі всіх, кого підвозять і хто хоче доїхати. Виробник і постачальник відізвали назад у нас фільтра. У нас відізвали, тому що ми масово їх міняємо. От. І якщо ви простий звичайний покупець, вас можуть намахати і навіть спасибо за це не сказати. Я, щоб не називати, тому що по-італійському воно звучить абсолютно інакше, у нас всі фільтра цієї торгової марки відзивають назад. Ну, всі, які от дизельні, ну там тонкої, грубої очистки і все остальне. Воздушні, звісно, ніхто не трогає. Понятне діло, то таке. Міняють самі вони ж на оцю контору. От. Привезли ці всі забрали. Сказали, щоб ми їх покамість більше не ставили. Так що отак от. Якщо комусь корисно, будь ласка, пользуйтесь на здоров'я. Зараз попробую показати вам. Ви тільки уявіть, якщо вам зараз покажеться на картинці, що то дуже красиво, то ви тільки воно дивіться. То ви тільки уявіть, як то бачу я його все. І наскільки воно в реалі красиво і не тільки видно, а ще відчувається. Тако опять гори ви вкрилися. Ну дуже класно, прям красота. Що, давайте я вам розкажу за доктора. Значить, ну, перше, що мене удивляє, що цей старий дід помнив всіх пофамільно. Ви представляєте, яка кількість там людей? Він може не верніше, він і не запоминає там, хто де. Ні, він каже: "Ти механік?" Я кажу: "Да". Ну він каже: "Ну ти ж не в порту". Я кажу: "Ні. Ерзелі Дує". Ну, типа, це наша локація так називається. Термінал Ерзелі Дує. А, окей. От. Ну і потім каже: "Так, це ж ти в мене там десь на початку декабря був у мене на прийомі, да, з лікарняного я тебе випускав". Я кажу: "Да". Він каже: "Як нога?" Я кажу: "Да, ти не поверишь, кажу, вообще супер хорошо". А, ну я що хочу вам сказати, ви ж розумієте, що коли йдеш на прийом до лікаря, саме більше насторажується те, що ну, зараз прийдеться дзвонити або до Льони, або до мами, як в предыдущі рази. Ти все время думаєш, що тобі буде незрозуміло, ну, про що він буде балакати. Тим більше в цей раз, естественно, що він буде не просто брати в мене аналізи стандартні, а ще намагатися щось розпитати стосовно ноги і всього остального. От. Ну і, естественно, коли у нас зав'язався цей діалог, я розумію, що я не тільки все розумію, я ще й нормально можу йому відповідати. Ну, типу, він каже: "Я бачу, ти, каже, скинув". Я кажу: "Ну, скинув, кажу, майже там 13 кілограм. От, ну, 10, кажу, як піддать". Він каже: "Ну ти приходив до мене, був 125 кілограм". Я кажу: "Ну, зараз майже 110". Він каже: "Браво, туди-сюди". Я кажу: "Дякую, дякую". Я кажу: "Ну, зараз схожу там пішки.
Розробляю ногу. Трошки, кажу, дотримуюсь якихось дієт, намагаюсь. Ну, кажу, головне, що фізично почав працювати, почав схудати. Він каже, ну тобі б ще б тако кілограм би з 10. Я кажу, ну, да, я кажу, так і планую. Ну, в общем, ми поговорили на цю тему. Я розказав, що я, ну, в мене там на погоду нога побалює, тому що, ну, сказати, що взагалі не болить, ну, кому ти будеш розказувати? Дід, який проробив, він мені, наверное, з часів війни він робить тим доктором, то його ж не намахати так легко. Ну, думаю, і не буду. Та й смисл який. Вдруг понадобиться колись зафілонити, так ти скажеш, нога болить, він каже, а, ну окей. Ладно, шучу, то і таке. Я ще в мене отпуска назбиралося стільки, що гуляй не хочу. Вот. Далі що? Далі мені дуже сподобалось, і не тільки мені. От. Він якось ще теж запомнив, що я кинув курити. Видать, у нього ця проблема або є, або була. Да. Ну, я щось не цікавився. Ну, знаєте, він не похожий вже на людину, яка курить. Хоча, може, я й помиляюсь, знаєте. Якщо не почув я запах сигарет, то це ж не значить, що він не курить. От. То це. Коротше, не важно. Він каже, я пам'ятаю, що ти покинув курити. І, в общем, я вже це в третій раз я в нього на візиті. Ну, да, коли устроївся на роботі, потім через рік, і оце ж зараз вже. От, коли я устраивався, я курив. І є там така штука, в яку то треба тако ху, і потім видихаєш. Тобто вона показала вище середньої норми, коли я був курящий. Потім я прийшов, то я вже не курив щось там місяць чи два, мені казали, що я доволі таки якось краще наче. Ну, я принаймні перестав, якраз переставав вже кашляти від цього сигаретного кашлю, знаєте, що такий хронічний кашель курильщика в мене почав зникати десь, ну, вже майже він був відсутній. І я тако йому хекнув і кажу, а ну мені ж то ж саме більше було. Кажу, показники краще. Він каже, ну там краще, трошки краще. Ну як трошки краще, там, допустим, було, ну, наприклад, я вам скажу, було 50, стало 60. Ну, окей, і зараз я хекнув, він, у, molto bravo, molto bravissimo. Grande, grande meccanico. Короче, я так хекнув, що там, та, ну, якщо там було 50-60, то зараз аж за сотню перевалило. Так що поняли? Ото кидайте курити, і буде вам щастя. Будете ходити до доктора і хекати на нього. Ну не на нього, там, от, в коридор, бо він відкриває все время двері в коридор і каже, дихай туди. І я кажу, та ладно, я вчора вмазав чуть-чуть, не очкуй, що ти. Ой. Ну такое, в общем, що. Зробили ми ці всі аналізи, поздавав кров, побачимо, прийдуть результати. От.
Скажуть, в вашому алкоголі крові не обнаружено. Та й все. Ну і в общем, що, я бачу, багато наших туди хлопців теж поїхало. Лука десь втік, я вже приїхав, хочу щось робити, мені ніхто нічого не дає. От, Біг Босу смс-ку ще не показував, але настроєн, так що реакцію я вам розкажу пізніше. Ну, а поки все, я допиваю кофеёк. Італійці в шокі, як можна 3 дня балакати, а потім брати і допивати кофе. Воно ж уже типа не гаряче, понимаете? Ну, я вообще можу холодне його пити. О. Главное ж вкус, правильно, а не градус його. О, градуси це тоже интересно, но не ті. Ладно, хорош трындеть, пішов работать. Банда, ви пам'ятаєте, да, що я постійно насчет тих касок і тих альпіністського снарядження, чи як воно там правильно називається, я завжди то проти, возмущаюся, але ну тут так книжка пише і все. Зато є другі правила безпеки, за які я топлю прям до кінця. І я вам скажу, що я прав, ну, на всі 100. От за ці резинові коврики, ну, особливо резинові коврики, везде, в автобусах, всередині, там, не желізний, не дерев'яний, нічого. І именно резина та, яка, знаєте, така, що не скользить. Ось вчора буквально йшов дощ. От, це зараз я видвинув вам мені, щоб показати. У нас, коли такі появляються поддони, ми їх ставимо, бо у нас високий тут підйом, і щоб заходити. Ну, зараз, в принципі, це і зручно зробити. Вчора ми щось з Лукою робили, він мене гукнув. Воно стояло десь приблизно так. В общем, я тако звідси біжу, хочу йому щось там притримати, допомогти, наступаю цією ногою тако сюди, вона у мене тако соскальзує. І виходить, оцією ногою я отако падаю і ударяюся чуть нижче чашечки коліна в цей крючок. По ощущениям, в очах потемніло, мені казалось, що я там і сцикнув, і какнув, і крикнув. От. Переход був затяжний, но плавний. В общем, зараз весело, нога трохи болить і це. А якби лупився самою чашечкою, то я думаю, що взагалі було б не весело. Особливо, якщо б, ну, знаєте, трошки більше розгону, трошки більше ваги, та й все, короче. Прощавай коліно називається. Тому от за такі вещи я завжди якби треба соблюдати. Ну, Лука зразу вчора, типа, vaffanculo, я кажу, а якщо закріпити і тут нормально, якусь ступеньку зробити і причепити на неї гофрірований резиновий коврик, то буде все хорошо. Хто це до нас приїхав? Хтось приїхав. Короче, дивіться, як це бідолагу перекосило і вже до землі прибило. Він уже скоро буде пузом чухати об асфальт. Обязательно це було летіти, коли я тут балакаю. Ну, зараз я вам розкажу далі, в общем.
В общем, <laughs> що я хочу вам сказати, ребята. Обід. Зараз після обіду 2 часа дня нам мають привезти цей же ж новий чудо-компресор. От.
Потім Лука каже: "Я так прикинув по розмірам, що він в три рази менший, ніж той був. От, ми його сюди, якщо втулимо, у нас отут місце остається для цієї машинки aria condizionata". Я кажу: "Лука, ну ти розумієш, що я вже наоборот думаю, що треба щось витягувати, знаєте, половинити все те, що у нас є. От, потому що, допустим, є великі пневмопістолети там у нас і на спеціальний набор тих головок з таким квадратом. Ну, в общем, це вам не. В общем, дуже багато тяжелого, що ми використовуємо раз на рік, я не знаю, там, ну, або, то есть, ну, не треба його повсякденно возити з собою. Можна передбачити або понімати, що там, якщо там відчихнуло щось таке, то тоді грузимось і їдемось. То, як правило, планований ремонт. Нема такого, що ой, давай поїдемо, подивимося, що там случилось, і приїжджаємо там, пф, а там відпала оця, поняли, ну, всі ці рога у Валери відпали, бо жінка до церкви сходила, та й всі у нього рога повідпадали. Такого ж не буває. Ну, от. А якщо і буває, ну то ти вже знаєш, що ти туди їдеш. Ну, я ж кажу, так, щоб там спонтанно щось відпало десь такого, ну, воно може тріснути, лопнути, там, ну, як були случаї. Ну. Але ти знаєш, коли ти поїдеш це розбирати. Через год після того, як побачив. Ну, як тут все робиться, в принципі. Ну ладно, не про це. Я йому питаюсь об'яснити: "Лука, ну, як тобі, кажу, сказати, ну ти ж не, ну кажу, як от. Блін, от жалко, кажу, що ти якось не українець, ніфіга, тому що я колись був молодий, глупий, неопитний, я, кажу, повівся на оцю фігню, що, знаєте, пам'ятаєте, як раніше там всі казали, якщо хтось зараз думає до сих пор так, то, ну, як вам сказати, не то, що флаг вам в руки, значить, ви просто ще не обжигалися. Коли мені казали, та лучше щось наше нове, чи там, ну, типа, совдеповське, чим ото беушна іномарка якась. Помните? Багато хто з таким сталкувався, багато хто таке чув, да? От, да, і от у мене була нова газель. Абсолютно нова, з салона. На слідуючий день, як ми її тільки купили, у мене заклинив мотор. Спасибо тоді тещі і її связям в Херсоні, що мені спочатку сказали, що я її неправильно проексплуатував. В смысле? Я доїхав до железного порта, у мене заклинив двигатель, я неправильно проексплуатував машину. Та підождіть, я тільки у вас її взяв. Вона тільки виїхала з салону, машина проїхала там в общей сложности 156 кілометрів. Якщо я не помиляюсь зараз. Да, 153, 156, ну щось таке от. Ну, в итоге вони там, типа, давай, може, ми порішаємо, якось поремонтуємо. Ну, в итоге я ж кажу, що були у нас такі зв'язки, що були і знайомі в службі прав потребителей, і вообще хазяїн салона, в якому ми її купляли. Тобто всіх ми підняли на вуха і мені просто замінили двигатель.
От. Міг би міняти і газель, але там ще газель, коли вибираєте, ви розумієте, що нову газель треба ходити і вибирати. Хто не знає, я розказую. Да, тому що там сідуха відвалена, там запаски не вистачає, там ще щось, там ще щось, там уже стеклоподъёмник відломаний, там не всі пристегнуті. В общем, даже нову машину треба ходити і вибирати. Я йому кажу, що то була не машина, то було прокляття. Я кожен, кожен божий день, ми їздили, коли мене зняли з маршрута, я на маршруті їздив, постійно щось ремонтував. От, ну, знаєте, одне діло, коли ти в городі знаходишся, там, то есть десь виїхав біля дому, тако кружляєш, гоп, а щось поламалося, тебе затягли чи там зробили і те це. От. А коли я почав їздити, зняли мене з маршрута, бо в мене дверка не так відкривається, криша не та. Ну, це довга, довга історія. От. І я вже тоді думаю, ну, візьму я бізнес. І опять же я обжогся чим, що ми взяли два нових сенса. Ну, з сенсами трошки легше вийшло. Два нових сенса взяли з салона, поставили їх робити в таксі. Ну, то вже друга печальна історія, якось розкажу, або вже розказував, не пам'ятаю. Вот. А от стосовно цієї газелі, це ж я їздив, виходить, 2-3 рази на тиждень я їздив в Черкаську область до бабці, я їздив, я віз туди кавуни, там міняв на картошку, приїжджав в Херсон і в себе на районі розпихував картошку, тобто у мене вже запись була наперед, я за це не парився. Єдине, що мене подкачувало, кожна командировка — це якась поломка. Як не мотор, то ще якась хрень, як не то, як не та газель розвалюється, короче, то там відпало, то то відпало, то там закипіло, то там відстрелило. Ну, короче, це не машина, це такий гемор. І це продлевалося до тих пір, поки ми не пересіли на Ford Transit якийсь там старий, я не знаю, який собі солярочку підхавував там помаленьку, а не жер 30 літрів на 100 бензина і цей гружений. От, а кохкотів собі і помаленечку возив, і, естественно, там грузоподйомність була менша, але я щось не пам'ятаю. Так само і з машинами легковими. Коли вже поняв, що з цими сенсами біда буде бідьохонька, тому що кожен день ти як не пружина, то якась ще херня, то водила щось чудове, ну не без того, то ще щось, то ще щось, то ще щось. Купив 124-й Мерседес, ребята, 88-го року. Тобто машині вже на те время було, ну посчитайте, 2005 рік, четвертий даже. Неважно. Ну, короче, начало 2000-х, кінець 80-х, скільки там, 20 год машині, півтора года, щоб ви понімали, таких люлей, таких люлей, ну, пацану 18-19 год, і я давай, і там, фу, вона у мене що тільки не бачила, і в ставок ниряла, і по болоту навпрошки їздила, і бампера розлітались, і в полі кувыркалась, і за рулем засипав, і п'яний столби зносив. Хоть би що, хоть би що, ото кроме прямых повреждений, ну, естественно, це сугубо моя, і то, даже Жигуля перебили на світофорі, перебили Жигуля пополам, вийшло, у мене тільки фари тако зігнулися, і одна тріснула. Підійшли, потім на слідуючий день порівняли, поїхали далі. Так що оця вся дичь, що краще нова, типа наша, чим там, ну, вона вже яка вона наша, така наша, як і ваша. От, то ще і цей.
Чим беушна іномарка. Треба з усім. І от я йому питаюся це об'яснити, що кажу, ми поставимо зараз пневмоподушки, я все одно буду очкувати на ньому кудись їхати. Мені кажеться, що він не сьогодні, а завтра він десь розчихнеться. А у нас слідущі командировки там буквально чуть ли не тиждень попідряд. Я не знаю, чому ми до сих пор не живемо там в гостиниці. Ну, не, якщо 3 дня попідряд їздити в Ліворно, согласитесь, 2 часа туда, 2 часа назад, це плюс 4 часа трансферти. Ну, то есть переработки, плюс трансферти, плюс расходы по бензину, по всьому. Що їздить туди кожен день, якщо можна там, ну, як то кажуть, як у нас Сімоне живе в гостиниці, коли приїжджає до нас. Вот. Ну, если мы начнем туда ездить, я вот в Ливорно я боюсь ехать, потому что там есть отрезок дороги хороший, где можно наваливать все, что він навалює. А ему, если навалить все, що він навалює, він даже в перший день, як ми поїхали в Мілан, то я їздив, я кажу, вже там чуть ли не «Отче наш» читав, тому буде 165, їм починає отакого, я кажу, та куди ти навалюєш? Кажу, ну підожди, ми ще не знаємо машини, там, чи закручені ті колеса, чи ні, ти вже йому даєш лапи. Ну, ні, каже, все, отсечка сработала, більше 165 не їздить. На такій машині більше 60 нельзя їздити, а не. <laughs> Ладно, все, виговорився я. І що? Саме головне, знаєте що, от сьогодні відео виклав, думаю, ну ладно, там, не в своє время виклав відео, соответственно, просмотрів буде менше, тому що вже привикший, якби, YouTube, і ви, наверное, всі до того, що виходить у мене відео між там обідом і вечором, то есть, все, і перегляди там є. А коли виходить не заплановане якесь там більш-менш не по тому графіку, то просмотрів менше. Ну, це я стосовно попереднього відео, де, типу, можете мене привітати. Естественно, просмотрів менше. Так ще й зараза, знаєте що, монетизацію мені відключили на ньому. Я зараз поставив на проверку, ну, типа, щоб на апеляцію подав, але толку з того, що коли мені там апеляція підтвердиться, що все нормально, що там нема нічого, що я там ніде не накосячив, що відео моє і все остальне, то вже його і дивитись ніхто не буде. І так в цей місяць, знаєте, такий бідовий-бідовий, я не знаю, євро 20, якщо вийде, чи 25 там за місяць, то буде хорошо. А так, це, мабуть, з цією інаугурацією, да, що, американці сьогодні не працюють, всі ждуть, щоб вітати того, як я там хоч звати цей? Трамп же ж, да, президент? Ну, зараз не смійтесь, бо мені якось ультрафіолетово. Тут в Італії всі б'ють в коло. Все, сьогодні Трамп президент, завтра Україна фініта. Це да. Ну, в смысле, війна в Україні фініта. Я кажу, конечно, що ви такі наївні, як малі діти, їй Богу. Звісно, хотілося б, щоб так було, але ж, ну, давайте будемо відверто включати мозги, і ми розуміємо, як це. А, думаю, що це таке, бачите? Нарік. А я думаю, що воно мені щипає цю всю дорогу? Ох, ти ж і приклеїв! А, садюга старий. Ладно, банда, пока все. Ставлю на загрузку відео, може хоч це щось грошей заробить трошки. Всім пока, всім гарного дня.